Чи піде спортити настрій тій людині? Боже мій, блядь.
Добрий вечір, пане поліція.
Ох ти ж їбать. Що у вас тут?
Та розклалися, ну.
Та, блядь, як бачу. Ну, хто так не впорався з керуванням? А?
Та цей ав- автобус щось летів, летів та й на слуп напоровся. Тут людинка вилетіла через лобове.
Проводжу реанімаційні дії. Як... Піднімайте, піднімайте тих теж. Господи, боже мій. Дістав шприц адреналіну, вклав громадянин серце. Що робити непрямий масаж серця?
Шкода, бо люда, людина трудилася на автобусі того.
А людина настільки перетруджена вже, напевно, була, бо... Ну, як же ж так прямо влі- влетіти? Це в неї влетіли.
Може бути, бо я за неї. Та-та. Ну я в неї легонько її підрізав, знаєте, так на бік. Випадково.
Взяв на спину. А, не мо... Ага, акуратно проводжу реанімаційні дії, що легенько повторює. Давайте, громадян, встаємо. Там маршрутка, бляха, треба ж ключі заглушити її. О.
О.
Дякую велике.
Давайте ще цього я хлопчину. Акуратно дістав батьківського ляща, дав вліву в праву щоку, щоб прийти, при- прийшов до тями громадянин. О, батьківський лящ завжди допомагає.
Ой.
Все, щасливої дороги.
Дякую, дякую за порятунок.
Будь ласка.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Хлопці, а як оце во, е, Rolls-Royce їздить?
Батьківський лящ роздупляє.
Смоки там.